Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, 19 вересня, і ми з вами робимо прогноз на вихідні, так, по активності. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо свої думки, свої питання, будемо розглядати, так, кого що хвилює. І давайте подивимося, якими будуть вихідні для нашої країни. Дивимося вже вечір, скажімо так, п'ятниці, суботу, неділю, аж включаючи по частинку понеділка. Так, візьмемо такий період часу. Якими будуть ці вихідні? Ну, активність можлива все ж таки на вихідних, так? Як би ми там хотіли чи не хотіли, іде активність на вихідні. І ситуація, знаєте, дуже якимось таким різким чином не змінюється, так? Що нам очікувати загалом, так? Дивіться, дуже багато іде провокацій, пов'язаних з дитячою енергією. Діти, місця пов'язані так з дітьми. Іде відпрацювання навколо якраз таки навчальних закладів, дуже багато іде такої енергії захисту над державними установами нашої країни саме на вихідних. Далі дивимося, повторювані події йдуть, провокації від ворога. Тобто повторюються провокації, так, які можуть нам нести теж часткову втрату ресурсів. Ось, тому ми з вами реагуємо на повітряні активності, попередження, так, повідомлення. Так, дивіться, під прицілом ідуть, знову ж таки, підприємства. Підприємства йдуть під прицілом. Темний період доби, більше якихось буде від ворога маніпуляцій, що стосується транспорту, вокзали. І мені йдуть шляхи логістичні. Далі, дитяча енергія, мені йдуть, можливі якісь наслідки. Треба бути досить уважними, обережними, але мені йде якась наслідкова енергія. Дуже багато перехоплень. І дивіться, найближчі дні, тут навіть ми дивимося на декілька діб, але тут 5 найближчих діб, дуже багато може бути перехоплень і розвідки. Дуже багато може переміщуватись розвідки. Житлові будинки і лікарні, теж форс-мажорні ситуації можливі. Тому, будь ласочка, ми з вами реагуємо на все, що рухається, так, і переміщуємося, ну, в укриття чи дві стіни, ну, максимально шукаємо для